Переддень Нового року у нас розпочався досить таки цікаво. По-перше, з крику цесарок. Ну, якщо крик цесарок для нас не дивина, і хто слідкує за нашим каналом, то теж давно уже не дивина. Дивно, знаєте, те, де кричить четверта цесарка. Три гукають ось тут. Повилітали хто куди бачить і перегукуються. То четверте мало необережність залетіти у сусідський садок, а там все загороджено сіткою. І воно залетіти, залетіти, залетіло, а як вилетіти, не знаю. І це ось бігає туди-сюди по сіткою, а вилетіти не може. Піду зараз до сусідів просити, хай допоможуть, як його звідти забрати. Зайшла я сама без спросу і думаю, ані воно зараз вилетить, ані я його піймаю. Не знаю, правда, як. О, отак. Мені треба, щоб воно йшло туди. Кш-кш-кш. Кш-кш. Що ви думаєте? Я його таки упіймала. Несу. Фу. Зараз. Що, куди буде летіти? Поки що сидить. Ага. Ч-ч-ч. Оп. Ось він. Цесарчик. Зблизенька. Бачите, який це? Це не цесарчик, це старенька самка. От воно по цьому, по гребінці на голові видно, що вона не молоденька. Раз, але по кульчиках видно, вони не закручені. Значить, це не цесар, не самець, не хлопчик. А це старенька цесарка. Чого вона опинилася аж там? Ну, як сказати, вони то такі ж літуни. От. Але ще такого не було, щоб десь одне застряло. От. А ті кричали, гукали. А це сьогодні даємо худобі, а вони лементують. Дивлюся, троє. Кажу до Юри, чого їх троє? Каже, не знаю, ти вчора була вдома. Як я вже прислухаюся, то четверте є, просто кричить далеко. Дивлюся, а воно туди-сюди, туди-сюди під сіткою. А вилетіти не знає як. Оце їх, знаєте, оце в таких загорожах їх тримати. У кого є можливість, якщо обтягнути все сіткою, то вони, бачите, як вони її не бачать.
Зловила?
Давай бігом, бо Віталій казав не запізнюватися.
Да? Добренько. Зловила. А де ті? Вже десь є? Все. З'єдналися, з'єдналися і заспокоїлися. Всі четверо. Фу. От крикуни лазили. Побігли. Гарно з Новим роком, друзі, мене привітав YouTube, зарахувавши мені нарешті $100. Пів року праці, ваших глядацьких симпатій, і тепер скажіть, що під Новий рік не здійснюються дива. Та-дам! Ваші оплески! Ось вони. Ну і поки що вони у платіжній системі AdSense Google, але з часом вони перекинуться на картку Монобанку, і я обов'язково розповім вам, куди вони потратяться. Ще раз усіх з Новим роком! Дякую вам за вашу підтримку, за вашу присутність, за те, що ви допомагаєте, виявляється, і ось ще і з такої сторони, що дуже приємно. Ну і з Новим роком! Нехай Новий рік здійснить нашу спільну, саму заповітну мрію на сьогоднішній день. Це мир, мир у нашій державі.